Всім доброго раночку. двадцять сьоме лютого, а я вже з подарунком на восьме березня. Так, у нас так завжди буває. У нас в родині так відбувається, що в основному ми даруємо те, що дуже потрібно. Ну, дуже приємно отримати на подарунок те, що дійсно потрібно, аніж кота в мішку, і потім виявиться, що воно тобі зовсім і не треба було. Тому я чоловіку прямо натякаю, що я хочу, а він потім шукає. І йому легше голову ламати не треба, і мені приємно, що моя мрія чергова якась здійсниться. Отак от у нас вийшло, що я гортала стрічку Тіктоку, і мені, буває, попадається якийсь прямий ефір цікавий. Розпродували всяку-всяку всячину там, і дуже сильно вона розхвалювала отаку штукенцію. Я не знаю, як його назвати одним словом, подрібнювач цей, я б сказала, чопір. Тому що тут саме от ножі ріжуть все, що ви туди покладете. Оцю фірму я собі запримітила, зробила скрін. До речі, на прямому ефірі цей магазин розпродував таку штуку за шістсот сімдесят гривень. А почала гуглити, ціни є набагато дешевші. А люди там ведуться, замовляють один за одним по такій скаженій ціні. Я чоловіку скинула цей скрін, що я від нього хочу. Ми почали шукати. І він обрав оцей, який нам уже прийшов. Ось. Прийшов, до речі, дуже швидко. Я не знаю, де саме він знайшов, на якому сайті. чотириста п'ятдесят гривень він коштував. Прийшов, от буквально ввечері він робить замовлення, проплачує, наступного вечора з роботи він уже його забрав. За, за добу прийшов, взагалі шикарно. Саме такий самий, як був на ефірі. На секундочку, чотириста п'ятдесят гривень вони продають за шістсот сімдесят. Я вам натякаю на те, що не ведіться на прямих ефірах, може бути дуже дорого. А ви думаєте, що воно дешево і вірите їм. Краще перепровірте, моя вам порада, не витрачайте зайві кошти. До речі, була можливість іще дешевше йому замовити. Ну він просто вибрав середню ціну. Ось він прийшов, такий гарний взагалі. Дуже він мені подобається. Отака гарнюнечка. Скляна, дуже міцна чаша. Є, є, до речі, не тільки скляні, є модельки з металевою чашею. Ну, мені захотілося скляну, плюс на ефірі вона казала, що вона дуже міцна, хоч і скляна. Е, тут два режими, повільний і швидше. Е, в то, що тисяча триста ват, не вірте, я думаю, тут його менше. Потягне ваша проводка.
Так, чоловік каже, що він його збирав, воно прийшло з ножами відкрученими. Треба було взяти і отут вінтиками поприкручувати ці ножи. І він каже, що вони до такої степені тонкі і гострі, що треба дуже-дуже обережно це все мити, інакше може бути біда. В роботі я ще не пробувала, я навіть ще її не помила. Тут ще якісь шматки пінопласту лежать досі. Помию обережно, щоб не порізати цим чудом руки. І сьогодні, можливо, зроблю діруни. Дуже я сумую за дірунами. Я їх люблю з дитинства. Мати дуже часто готувала свого часу. Потім буде час, розкажу вам історію про діруни. Ви кажете, що я непогано розказую історії, розкажу. Так що я вже з подаруночком на восьме березня. Дуже мені дизайн сподобався. От ще перевіримо в роботі, і тоді буде видно, чи не марно витратили кошти, і чи не марно я замовила собі такий подаруночок. А чого я вирішила? У мене немає ніякого подрібнювача. У мене м'ясорубка ручна, оця, що до стола прикручується, і крутиш рукою. Дуже незручно, воно постійно це сітечка в кінці м'ясом забивається, якщо м'ясо крутить. Його вичищаєш, воно все одно забилося. А ця штука повинна ідеально молоть те ж саме м'ясо. Та вона все повинна ідеально молоть. Вона неначе навіть горіхи може перемалювати. Ну, перевіримо. Перевіримо. Дуже сподіваюся, що буде довго слугувати. Там взагалі написано на коробці два роки гарантії, але я щось в це не вірю. Будемо обережно просто користуватися. Плюс у мене є чоловік, який дуже гарно все ремонтує. І техніку також, навіть кавомашину вміє ремонтувати. Все. Поділилася з вами корисною річчю. Може, хтось іще думає, що йому треба на восьме березня, та й у нього теж немає такої штукенції. Ідею вам закинула. Всім гарного, мирного дня.